Якось на цьому каналі я розповідав історію про підрозділ В М С США SEALs, які взяли свої початки від старовинного підрозділу U D T або Underwater Demolition Team. Спеців Вашингтона сьогодні прийнято вважати найкращими фахівцями у своїй галузі, але із таким твердженням, звісно, можна не погодитися. Та вони точно не єдині у світі. У цьому відео ми з вами поговоримо про не менш цікаве формування родом із Греції, хоча і вони беруть свої початки з американських Underwater Demolition Team. Йдеться про підводне підривне командування OYK – спеціальний військовий підрозділ В М С. У чомусь особливий, у чомусь специфічний, але загалом це класика для країн, що мають виходи до води. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Радий вітати вас, якщо бачите мене вперше, і теплі обійми для тих, хто, підписавшись, залишився тут надовго. У цьому відео ми з вами поговоримо про грецький OYK. Як і коли греки вирішили створити такий підрозділ? Які головні функції він виконує? До чого готують бійців OYK? А за що їх критикують? І чому морські командос Греції – це невід'ємна складова збройних сил цієї країни? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи MonaBase. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Завдяки вашій підтримці контент на каналі з'являється вчасно і регулярно. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання я залишу в описі до цього відео. Ну а поки ви побігли підписуватись, я розкажу вам історію. Із самого початку людської історії море домінувало у міфах і легендах еллінів, які населяли південну частину Балканського півострова, де схід зустрічається із заходом. Усвідомлення важливості морської сили прийшло до давніх греків доволі рано і відображалося у їхніх доленосних рішеннях завжди. Зокрема, усвідомлення важливості морської сили додало їм рішучості вступити у бій з надзвичайно могутніми на той час перськими загарбниками. І це відбулося не на суші, а саме на блакитних водах Саламінської затоки. У тому протистоянні чотириста вісімдесятого року до нашої ери грецькі триреми, очолювані афінськими кораблями, дали бій і зупинили наступ варварів, таким чином врятувавши не просто Європу, а цивілізацію. Два тисячоліття по тому, на початку дев'ятнадцятого століття, коли Греція намагалася вирватися із лап Османської імперії, вона теж будувала свої плани, тактику і стратегію, відштовхуючись від моря. Повстання проти османів крутили навколо невеликого ядра вітрильних суден, які греки перетворили на військові кораблі. А члени екіпажу, які були звичайними моряками, перетворилися на військових. Історія повторилася у тисяча дев'ятсот десятих роках. Грецький флот відіграв провідну роль у Балканській війні, яку вела коаліція балканських держав проти османів. Для греків на той час участь у битві була критично важливою, бо в Егейському морі тільки королівський грецький флот міг кинути виклик переважаючій силі османів. І їм вдалося, до речі, греки перервали морське сполучення між операційною базою противника в Малій Азії і Балканським театром військових дій. У часи Другої світової греки спочатку відбивали великі італійські наступи, причому успішно. Але протистояти велетенським і, здавалось би, нескінченним ресурсам Німеччини у перші роки баталій було складно. Тож Греція залишалася окупованою до сорок четвертого року. Майже оточена морем. вісімдесят відсотків материкової частини країни вкрита скелястими, похмурими горами. Лише двадцять відсотків території є орною, величезна і надзвичайно довга берегова лінія. Обороняти таке доволі складно на суші, тому Греція в основному покладається на свій флот і усе, що з ним пов'язано, для захисту себе, своїх морських шляхів і, відповідно, своїх інтересів. І уже навчена досвідом Другої світової війни, у лютому п'ятдесят другого року Греція вступила у НАТО. І як тільки греки це зробили, В М С відправили двох своїх офіцерів до США на проходження необхідної підготовки із підводних підривних робіт. Там вони мали перейняти в американських фахівців усе, що ті вміли. Все ж таки, експерти ю ді ті брали участь у багатьох баталіях Другої світової, і у них дійсно було чого повчитися. Так формувалися перші зародки майбутнього грецького морського спецназу.
Продовжуючи традиції грецького флоту в морських спеціальних операціях, підрозділ створили у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році за допомогою підводної групи підривників В М С США. Двох грецьких офіцерів направили до Літл Крік у Вірджинії для вивчення операції ю ді ті. Після повернення вони навчили десяток чоловіків, які склали ядро нового формування.
Отож, набравшись досвіду і знань, коли офіцери повернулися до Греції, то у військово-морському навчально-тренувальному центрі Канелополос створили базову школу підводних підривних робіт. Там мали навчати основам того, чим займалися фахівці ю ді ті у часи Другої світової. Наприклад, під час висадки на Сицилію спочатку американський підводний спецназ кидався у бій. Водолази мінували так звані бельгійські ворота, які мали зупиняти кораблі і техніку союзників. І коли такі металеві конструкції падали, далі уже в хід йшли союзні війська. От в тому числі і таких прийомів і способів роботи навчали у школі підготовки грецьких підводників. Адже робота таких груп мала підтримувати десантні операції і кораблі грецького флоту. Загалом, з часу заснування і до сьогодні у них було немало трансформацій. У п'ятдесят восьмому школу розформували і перейменували на командування підводних підривних груп, перемістивши базу до нового міста у Скарамангас, де вони базуються і досі. Потім їх знову перейменували, а потім ще раз. І так, допоки їх не почали називати Хелнавском. Набирали і набирають до лав такого підрозділу тільки професіоналів, які готові йти не просто до кінця, а й тримати в голові постійну думку про те, що будь-яка місія може бути останньою. До речі, що ж означає їхня цікава назва? OYK – Омада і Провіхіон – Кастрофон, що перекладається як команда підводного знесення. Це бойові водолази, які, окрім підривів, виконують і чимало побічних завдань, притаманних для підрозділів такого класу. Курс підготовки таких бійців триває від дев'яти місяців і ділиться на три фази. Як і в багатьох спецпідрозділів, у них є і особливі випробування типу пекельного тижня. Але загалом підготовка OYK засекречена. Греки не дуже поширюють інформацію про те, як вони готують своїх фахівців. З відомого лише те, що вони розповіли самі. А це прям дуже мало.
Просто крихта інформації.
Кандидати, які успішно завершили курс, продовжують відвідувати курс грецької повітряно-десантної служби, перш ніж їх призначать до підрозділів. На кандидатів також чекає випробувальний період і перепідготовка, яку також потрібно проходити регулярно.
Перепідготовка – це постійна практика. Кожному бійцю OYK потрібно підтверджувати свої навички, адже завдання, які покладаються на таких людей, вимагають постійної кваліфікації і хорошої фізичної підготовки. Серед основних завдань, які покладені на бійців, це спеціальна розвідка, пряма дія, військова допомога, протимінні операції і пошук мін на мілководді, операції зі знешкодження вибухонебезпечних предметів. Це доволі поширене явище у Греції, бо після Другої світової там регулярно знаходять різноманітні бомби і міни. А ще серед завдань штурми, пошуково-рятувальні роботи, мінування, захоплення кораблів і так далі. Словом, задач у них вистачає. І це при тому, що у бойових діях вони беруть участь надзвичайно рідко і зазвичай мають дуже обмежений функціонал. OYK – це доволі нечисленне формування. Воно складається з кількох підрозділів, де кожен відповідає за певну сферу, дію або галузь. У кожному такому підрозділі по двадцять п'ять бійців, поділені на п'ять команд по п'ять осіб. Такі невеликі групи можуть непомітно і доволі мобільно виконувати поставлені завдання. Головне ж не кількість, а якість. OYK один і два – це головні наступальні підрозділи підривників. Якщо йдеться про штурмові дії, саботаж, рейди, морську боротьбу чи тероризм, то найчастіше залучаються саме ці групи. Вони навчені діяти швидко і ефективно. OYK три – це відділ, що спеціалізується на веденні розвідки. Перед тим, як грецький десант висаджуватиметься, наприклад, на пляж, то в хід підуть саме ці хлопці. Їхнє головне завдання – перевірити вогневі точки, дізнатися, де є укріплення, де можуть бути засідки і так далі. OYK чотири – це фахівці з підводного знесення. У їхній зоні відповідальності нейтралізація перешкод і загороджень, які можуть завадити десанту висаджуватися на певній точці. Вони приступають до завдань одразу після розвідників. І останній – це OYK п'ять, резервний підрозділ, який залучається до роботи тільки у воєнний час або у випадках надзвичайних ситуацій. До п'ятого корпусу входять резервісти OYK, а також інструктори. Та оскільки на них покладають критичні завдання у критичний час, то там служать дійсно професіонали. І стати частиною такої професійної команди дуже непросто. По-перше, треба пройти усі етапи відбору, як фізичного, так і психологічного. Потім ще пройти спеціалізовану підготовку. Процес навчання і підготовки триває не лише на відборі, а й протягом всієї служби. Тренування надзвичайно виснажливі. З тих, хто хоче потрапити до OYK, лише п'ятнадцять відсотків успішно справляються із цим завданням. Той же пекельний тиждень – це п'ять діб без сну, постійне фізо і багато часу під водою, а ще рукопашні бої, а є ще й екстремальні випробування. Плавання зі зв'язаними руками і ногами, забіги на десятки кілометрів і плавання на сто миль. Ті, кому вдалося пройти усі випробування, отримують почесний знак «Золотий водолаз». Це знак, який втілює дух воїна, що володіє майстерністю як на суші, так і на морі. Зрештою, їм потрібно показувати цю майстерність під час різноманітних операцій.
Під час Першої війни у Перській затоці двом грецьким підрозділам OYK, яким доручили забезпечити дотримання ембарго ООН проти Іраку, вдалося висадитися на борт та обшукати двісті сімнадцять кораблів. На озброєнні вони мали штурмові гвинтівки М шістнадцять А два та М П одинадцять, пістолети-кулемети М П п'ять та ручні гранатомети М Джі три калібру сім шістдесят два. Крім того, грецькі морські котики постійно залучалися протягом дев'яностих років і донині в різних патрулях В М С, призначених НАТО в Адріатичному морі, Східному Середземномор'ї та в Аравійському морі.
А у дев'яносто сьомому році під час повстання в Албанії OYK разом із грецькими В М С призначили для сприяння репатріації грецьких громадян та безпечного виїзду сотень іноземців. Та й загалом, поки в Албанії було неспокійно, то бойові водолази займалися захистом вод від піратських дій і нападів важкоозброєних контрабандних суден. Це є і в більшості випадків їхня основна робота – моніторинг, спостереження і недопущення. Контакт буває вкрай рідко. Практично аналогічні завдання були і під час Ліванської війни. У серпні дві тисячі шостого року бійці OYK супроводжували грецькі фрегати і спостерігали за безпечним виїздом іноземних громадян з Бейрута через Кіпр. Тобто, як бачите, завдання у них не надто веселі, але це може й добре. Краще так, ніж виснажлива робота у кризі. Проте ключовим фактором, що впливає на якість підготовки бійців такого рівня, як на тактичному, так і на загальновійськовому рівні, є просто відсутність досвіду наземних бойових дій у грецькій армії. Все ж таки останнім великим конфліктом, у якому греки брали участь, це Корейська війна на початку п'ятдесятих років. Звісно, можна згадати і вторгнення Туреччини на Кіпр у сімдесят четвертому році, але я б не враховував це у якийсь бойовий досвід, бо тоді батальйон грецької армії воював з турецькими військами тільки три дні. Цього достатньо для отримання розуміння про війну і бойові дії, але критично мало для здобуття досвіду. А взагалі, в період холодної війни політичне керівництво Греції через небажання політичних ризиків уникало відправлення своїх військових на передову у будь-який з конфліктів чи в будь-яку з місій, де участь брали союзники по НАТО. Йшлося навіть не так про покладений болт на військових, які мали здобувати досвід і постійно тренуватися, а про те, що будь-які турбулентності на міжнародній арені могли вдарити по політичній стабільності у Греції. Тож це як почалося з війни у Перській затоці, так і закінчилося протистоянням у Сахелі. Навіть коли греків відправили в Афганістан в рамках операції «Нескорена свобода», то їм дозволялося тільки спостерігати і заборонялося покидати межі Кабула. А в столиці якраз було і найбільш безпечно. Справжня боротьба із тероризмом точилася в горах далеко від Кабула, але грецькі військові цього не бачили. А якраз участь у таких операціях – це важливий фактор здатності країни захистити себе у випадку непередбачуваних і критичних обставин, бо військові, які здобули знання і досвід в інших країнах, могли би ділитися своїми вміннями із побратимами, відповідно покращувати таким чином спроможності армії загалом. Це важливо також із тієї причини, що, поглянувши на карту Греції, можна зробити висновок, що ця країна мала би стати просто посудиною, у яку зливались би усі військові знання з усіх можливих воєн, до яких греки мають доступ. Бо цей Балканський півострів є надзвичайно важливим для оборони південного флангу НАТО.
І йдеться насамперед про морські операції. По-перше, пересічна місцевість материкової частини Греції дозволяє лише обмежене і доволі вразливе автомобільне і залізничне сполучення, а велика берегова лінія і численні острови тільки підкреслюють необхідність морських комунікацій і захисту. Це усе виклики, які стоять у тому числі і перед підрозділами OYK.
Північний кордон дуже довгий, але відповідна глибина внутрішніх районів недостатня для того, щоб впоратися з маневровими вимогами сучасної механізованої війни. Це вимагає утримання поблизу північних кордонів Греції великих сил прикриття разом із достатніми логістичними засобами. Королівське військово-морське командування відповідає за забезпечення потоку необхідних поставок до цих сил, а також за надання їм за необхідності оперативної підтримки.
Ну і ще один фактор стосується комплексу Егейських островів, що посилений розташуванням островів Додеканес і Крит, який утворює низку природних ліній стримування для будь-якого агресора. Це означає, що таку локацію потрібно добре захистити, бо вона може дати перевагу в боротьбі. І знову ж таки, це завдання для OYK. Цей блок ми розпочнемо із критики, а саме з дві тисячі п'ятнадцятого року. В мережі з'явилося відео, де члени OYK на марші вигукують ультраправі гасла. Все би нічого, якби цей марш відбувся десь в рандомному місці в будь-який рандомний день. Але ні, це сталося двадцять п'ятого березня в Афінах з нагоди Дня Незалежності Греції. В центрі Афін бійці OYK проходять, скандуючи наступне: «Наша мрія – увійти до міста, підняти прапор і заспівати гімн». І все би нічого, от тільки місто, про яке йдеться, це Стамбул. А саме гасло – посилання на історичні прагнення грецької буржуазії до Великої Греції. Щодо Дня Незалежності, то для греків це дуже велике свято. Це про початок грецької війни за незалежність від Османської імперії у тисяча вісімсот двадцять першому році. Головний парад, який проводять в Афінах, це також демонстрація мілітаризму. Такий собі пережиток часів Холодної війни, коли колони військових загонів, ракетні установки, бронетехніка і все інше маршем іде повз могилу невідомого солдата на площі Синтагма перед будівлею грецького парламенту. А для бійців OYK це взагалі, напевне, улюблене свято, адже вони регулярно демонструють там якусь неповагу, скандують неприємні для декого гасла і так далі. От у дві тисячі десятому також був прецедент. Докопалися до албанців, скандуючи «Ти народився греком, ти ніколи ним не станеш, ми проллємо твою кров, албанська ти свиното».
Члени OYK мають досить суперечливу репутацію в Греції. «Золота зоря» – один з бастіонів військової хунти, яка правила в Греції з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Останнім часом бійці OYK встановили міцні зв'язки із цією фашистською організацією.
У дві тисячі тринадцятому році в інтерв'ю газеті «То Віма» колишній член «Золотої зорі» заявив, що бійців неонацистської партії якраз навчали й специ OYK та інших підрозділів. Звідти і сформувалися їхні теплі взаємовідносини. І цікавий факт: чимало ветеранів OYK після звільнення зі служби вступають до лав «Золотої зорі». До речі, повертаючись до того випадку із парадом на День Незалежності, то тодішнє керівництво Міністерства оборони Греції виступало на боці бійців OYK. Міністр оборони Панос Каменос намагався навіть їх прикривати, стверджуючи, що журналісти сплутали все, і насправді те відео старе і не відповідає дійсності. Та він робив це з тієї ж причини, що і спецпризначенці. Він був просто таких самих поглядів. І саме гасло «Вхід до міста» повністю того року відповідало духу параду, на якому його скандували. Бо тоді вперше під час маршу участь взяли армійські загони з регіону Єврос і острова Родос, що теж відображає певний символізм. Бо річка Єврос позначає сухопутний кордон між Грецією і Туреччиною, а Родос розташований недалеко від анатолійського узбережжя Туреччини. Таке прикриття бійців OYK від Каменоса слід розглядати у набагато ширшому контексті, ніж просто симпатії ультраправих. У дві тисячі п'ятнадцятому році Каменос провокаційно пролетів над островом Імія, право власності на який Греція оскаржує із Туреччиною. Він зробив такий візит, щоби скинути вінки на згадку про трьох грецьких офіцерів, які загинули неподалік островів у катастрофі гелікоптера всередині дев'яностих. Цей політ розцінили як провокацію з боку Каменоса, і це призвело до того, що турецькі винищувачі піднялися в повітря і увійшли до грецького повітряного простору. Греки їх перехопили, але протистояння вже переростало і в баталію на воді. Сім катерів берегової охорони Греції зіткнулися з турецькими катерами біля тих же островів. Взагалі, нинішній уряд Греції прагне досягти якісної переваги в повітрі і на морі шляхом модернізації та придбання високосучасних військово-морських фрегатів, а ще літаків, а також шляхом активного лобіювання припинення модернізації і продажу Туреччині сучасних літаків і підводних човнів зі США та Німеччини, а це одні із найбільших продавців різноманітного озброєння і технологій для Анкари. А для цього потрібно регулярно проводити навчання. І не лише самостійно, а й в комплексі з іншими складовими сил оборони інших держав, зокрема союзників по НАТО. У квітні двадцять другого року бійці OYK взяли участь в операції НАТО з морської безпеки Sea Guardian під оперативним контролем командування морських сил Альянсу.
У цьому контексті та за координації елементу командування та управління спеціальними операціями у Міртоському морі провели навчання з висадки на судно загальної підтримки В М С Греції «Атлас», яке перевозило підозрілий вантаж.
Підйом на підозрілий корабель проводили на швидкісних штурмових катерах. І, до речі, працювали вони зі своїми добрими друзями з ю ді ті. Взагалі, таке навчання – це радше відпрацювання протидії незаконному цивільному судноплавству. Коли ж йдеться про війну на морі, то там в хід ідуть дещо інші, набагато масштабніші засоби і методи. Щодо цих інших методів, то Греція намагається регулярно посилюватися, бо розглядає Туреччину основною загрозою для своєї безпеки станом на сьогодні. Зокрема, саме Греція стала першим членом Є С, який скористався пом'якшеними правилами витрат на оборону, оголосивши про багаторічну програму переозброєння на двадцять п'ять мільярдів євро. У центрі цієї програми багаторівнева оборонна система під назвою «Щит Ахіллеса», яку прем'єр Кіріакос Міцотакіс активно просував. Фактично, це купол, що поєднує існуючі засоби протиповітряної оборони із новими системами, що забезпечують захист на п'яти рівнях: протиракетний, протибалістичний, зенітний, протикорабельний, протичовновий і проти безпілотників. Це одне.
Для Греції це найбільш радикальна трансформація в питаннях оборони за усю історію країни. Греція постійно витрачає кругленьку суму на оборону через ворожі відносини з Туреччиною, тому витрачає на власну оборону по три відсотки від В В П. Стокгольмський міжнародний інститут дослідження проблем миру зазначає, що це значно вище середньоєвропейського показника, який навіть не досягає двох відсотків. Плюс греки намагаються враховувати уже сучасні реалії російсько-української війни. Це виклики, з якими вони стикаються станом на сьогодні, але у них формат потенційних протистоянь більше заточений саме на морський компонент і обмін ракетними ударами.
Грецький уряд вважає, що в певний момент Європі потрібно створити фонд, зосереджений на спільних оборонних перевагах, таких як Європейський протиракетний щит, який охоплюватиме усі європейські країни і може фінансуватися за рахунок європейських грантів державам-членам, а не позик. Але ми ще не досягли цього.
Греція традиційно купувала зброю переважно у США, але її банкрутство під час світової фінансової кризи дві тисячі восьмого року стало причиною більш проєвропейської траєкторії розвитку. Відповідно, на той час бюджет добре так скоротився. А от у Туреччини економіка та оборонний бюджет навпаки почали зростати. До того ж, турецькі війська регулярно залучалися до різних регіональних протистоянь і до місій у різних частинах світу. Питання тепер уже лежить не лише у здатності швидко переозброїтися, а й у тому, хто має більше досвіду. Коли стало зрозуміло, що Греція більше не може конкурувати кількістю, вирішили змінити акцент на якість, принаймні в питаннях озброєння. Але для цього потрібно було знайти надійного постачальника необхідних систем, і це не були Штати, бо у Вашингтоні не погоджувалися надавати перевагу комусь одному – Греції чи Туреччині, бо обидвоє союзники, і треба зберігати якийсь баланс. Тому греки звернулися за допомогою до європейських країн і систем, яких у Туреччини не було. Наприклад, у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого Афіни оголосили про придбання вісімнадцяти французьких винищувачів-бомбардувальників «Рафаль» за два з половиною мільярда доларів, а у дві тисячі двадцятому збільшили цю кількість до двадцяти чотирьох. Пішли навіть ще далі. У дві тисячі двадцять першому році Греція підписала із Францією договір про стратегічну оборону, замовивши три сучасні фрегати «Бельхара» у французів на суму понад два з половиною мільярда доларів. Темпи нарощування за мірками тодішнього мирного умовно часу відбувалися просто рекордними темпами.
Белхара оснащені озброєнням та радарами французького виробництва від ем бі ді ей, Thales та Dassault. Серед них гіперзвукові ракети класу Земля-повітря Астер тридцять, здатні рухатися зі швидкістю в чотири з половиною рази швидше за швидкість звуку та вражати літаки, безпілотники та керовані балістичні ракети, торпеди ем ю дев'яносто, новітні протикорабельні ракети «Ексоцет» дальністю двісті кілометрів та радар Thales Seafire.
Та все це не означає, що Греція відвертається від США. У них є угоди, причому доволі потужні. У дві тисячі вісімнадцятому греки уклали з американською компанією Lockheed Martin угоду на суму в майже півтора мільярда доларів щодо модернізації вісімдесяти п'яти своїх винищувачів еф шістнадцять, встановивши на борти оновлені радари і системи озброєння. А ще замовили двадцять літаків еф тридцять п'ять п'ятого покоління і хочуть, щоб грецькі компанії спільно з американцями розробляли новий фрегат, який може стати в нагоді обом країнам у майбутньому.
Ну і на завершення цього випуску, як і багато бойових водолазів, бійці OYK мають власний годинник. Це унікальна річ, яку мають право носити тільки обрані члени підрозділу. У липні двадцять п'ятого року компанія Ianos створила спеціально лімітовану серію трьохсот годинників, виготовлену для особового складу, як діючого, так і тих, хто уже у відставці. Приглушений темно-синій колір відповідає стилістиці грецького флоту. Це своєрідний жест вдячності від уряду країни за службу окремих бійців, які відзначилися в особливих операціях. За які операції їм вручили такі подарунки, поки греки не кажуть і навряд чи розкажуть у найближчі роки.
Цей годинник недоступний для купівлі на відкритому ринку. Це професійний водолазний годинник, практичний вияв вдячності як від грецької держави, так і від донорів за складну і ризиковану роботу, яку бійці щодня виконують.
Словом, зважаючи на виклики, які сьогодні стоять перед Грецією, зважаючи на особливості країни та їхній досвід, наявність ефективної команди підводних підривників – це невід'ємна складова оборони держави від будь-якої потенційної агресії з боку сусідів чи з боку будь-яких інших держав. А зважаючи на войовничий характер і бойовий запал бійців OYK, це інструмент, яким можна наворотити немало проблем. Тому в будь-якому випадку за такими бійцями потрібен постійний нагляд і контроль. Але що взагалі найважливіше, їм потрібно тренуватися. І йдеться не про полігон, а про відпрацювання практичних навичок у різних протистояннях і місіях. Бо поки одні здобувають досвід і знання, інші оновлюють тільки техніку. Бо запорука успіху будь-якого протистояння чи війни – це людина, а не метал. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.